Слава Україні! Вітаю, друзі! Ось мій куст фундука каталонський в лапках. Я вже показував його. Має чотири роки і понад три метри на чотирьох штамбах. Я тут робив щеплення фундука сорту Барбакан. Тут всередині чаші, всередині цього куща росте мій барбакан. Йому тут затишно, він схований від вітру. Живці я купував в господарстві «Батьків сад» і робив щеплення двадцять восьмого березня двадцять першого року. Зараз він вже добре підріс, має десь два метри і маю сигнальні горішки барбакана. Ось такі квіточки барбакана і горішки. Ось. Заложив десь десять кластерів. На цьому штамбі росте барбакан. І тут утовщення таке, тут місце щеплення. Цей мій сіянець в цьому році теж заложив файний урожай. І горішки немаленькі, файні горішки. Зо всіх сторін позакладав, буде гарний врожай. Ці горішки дуже подобні до Косфорда. Але я маю Косфорд, і це не Косфорд. Можливо, вже це сіянець Косфорда. Можливо. Гарні великі горішки. Ну і шкода буде видаляти всі чотири штамба. Можливо, хоч аж один залишу. Або з порослі вирощу ще такий самий. Ну, є, є трохи горішків. І горішки гарні.
Такий кущ. І я хотів показати, тут ще одне щеплення я робив, Барбакан дев'ятого квітня двадцять другого року. Є в мене на каналі відео, як я цей штамбик пригнув, щоб отримати саджанці барбакана. І зараз я показую, які саджанці в мене ростуть. Більш як пів метра вже гарні, а перший більше як метр. Ну, на коренях чотирирічних мають бути гарні саджанці. Навіть позакладали вже сережки на наступний рік. А тут ще одна така несподянка, як поляці мовимо. Ну, на горизонтальному відводку була видно плодова брунька, запилилася і будуть горішки. Ну, скоріш за все, саджанця з цього не буде. І шкода видаляти горішки. Подивимось, що з цього вийде. Ось такий високий вже. Це перший від кореня. В наступному відео покажу, як я на сіянцях роблю щеплення і вирощую інші сорти. До зустрічі!